Дидактична гра "Сік який?" Це гранат. Сік який? Гранатовий. Це морква. Сік який? Морквяний. Це груша. Сік який? Грушевий. Це полуниця. Сік який? Полуничний. Це слива. Сік який? Сливовий. Це томат. Сік який? Томатний. Це малина. Сік який? Малиновий. Вишня. Сік який? Вишневий. Ананас. Сік який? Ананасовий. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що гра сподобалась.